На інформаційних стендах копії та оригінали старих світлин із архівів п'ятьох єврейських родин, які потрапили у жорна Голокосту. Ще одна сторінка про гуляйпільську родину, яку гітлерівці вивезли до Німеччини на примусові роботи. Всі ці документальні матеріали супроводжують історичні дані про геноцид єврейського населення Гуляйпілля у період нацистської окупації сорок першого — сорок третього років.
Це, зокрема, історія родини Піпкіних, наприклад, історія родини Хазан, це єврейські родини, так, які пережили Голокост, які пережили окупацію, які пережили ув'язнення в концтаборах, наприклад, які пережили евакуацію, ну і, і всі складові цього величезної трагедії під назвою Голокост.
Історико-етнографічні дослідження запорізькі науковці проводили у селах колишнього Новозлатопільського єврейського національного району, а також у місті Гуляйполе. Розпитували нащадків єврейських родин, шукали їх за допомогою соцмереж і в інших країнах світу, працювали в запорізьких архівах. Робота тривала п'ять років. Основну частину матеріалів зібрали у двадцятому-двадцять першому роках, але опрацьовували їх вже після повномасштабного вторгнення росіян.
Більшість з них або взагалі не мали нащадків, і ці документи і ці матеріали нам діставалися вже від далеких родичів, непрямих родичів. Якісь матеріали надсилалися зі Штатів, наприклад, якісь матеріали нам взагалі дивом вдавалося рятувати в тих же колоніях, селах, які нам віддавали просто сусіди, якісь далекі родичі, просто якісь близькі люди, які, ну, якось якимось дивним чином рятували ті чи інші матеріали.
Консультували дослідників і науковці Запорізького національного університету. Таким чином, під час презентації виставки організатори розповіли не тільки про долі єврейських родин, а й про історичну епоху, що передувала Другій світовій та під час неї. Зокрема, про Новозлатопільський єврейський національний район, котрий протягом п'ятнадцяти років існував між сучасними Донецькою та Запорізькою областями.
Було зроблено спробу відродження, дати новий поштовх культурі ідиш. От, тобто ідиш починає вивчатися як мова у школах, виходять газети. От, ну і фактично це було часом піднесення культурного для цього району. Ну а після згортання Сталіном політики коренізації, це тридцять восьмий тридцять дев'ятий роки, всі національні райони, включаючи єврейський, були розформовані, а їх територія, як правило, розподілена між сусідніми районами.
Єврейські архітектурні пам'ятки є невід'ємною частиною історичної та культурної спадщини Гуляйпілля. Про них у свій час писав український дослідник Яків Новицький. Нині вони знову під загрозою знищення, адже щоденно обстрілюються російськими загарбниками.
Зокрема, старовинний єврейський цвинтар, синагога, міська лікарня, на стіні якої є список розстріляних нацистами євреїв. Але пам'ять про них зберігають не лише науковці, а й небайдужі люди, які також допомагали збирати колекцію для виставки.
І були назначені імена людей, розстріляних євреїв і родин їхні імена у противотанковому рву в кінці Гуляйполя. І от імена цих людей позначені на цім, на цій стіні. Там є імена моєї тітки, її діда і маленького його сина, чотирьохлітнього Абрам Слуцький, зі своїм сином.
За словами організаторів виставки, на основі зібраних відео, фото та письмових матеріалів вони планують зробити документальний фільм, адже історія Другої світової вплелась у сучасну російсько-українську війну, і дехто з єврейських родин пройшов крізь її молох. Зокрема, у підвалі Маріуполя загинула жінка, яка надавала інформацію дослідникам про трагічну історію її сім'ї під час Голокосту. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.